Бат. Якщо є там вакансії наші, ті, ті, що є в нас, не підходять, то вже в сто двадцяту бригаду, а потім вже там пропонуються інші варіанти по З С У. Тобто пріоритет – це наповнення нашого батальйону і нашої бригади. Ну і відповідно ми намагаємось відбирати, дивишся вже, що це твій майбутній побратим, і відбираєш людину як для себе.
Чув від е, кількох вінничан, що муніципальні рекрутаційні центри, які відкрило місто і сто двадцята бригада, набирають тільки в сто двадцяту бригаду. Що це за міф, звідки він взявся?
Ну, я не знаю, звідки міф, може, із-за того, що сидять представники сто двадцятої бригади, але тим не менше, знову ж таки, в перший тиждень роботи приходить людина, яка е, хоче в морську піхоту, конкретно хоче в морську піхоту, бо вона е, списалась по догляду за дитиною, зрозумів, що себе в цивільному житті знайти не може, це зрозуміла також дружина, і людина хоче повернутися в морську піхоту, але не знає, як це зробити. Прийшла до нас в рекрутинговий центр. Скомунікувала з представниками морської піхоти, і людина вже зараз повернулася в свою улюблену тридцяту окрему бригаду морської піхоти і працює за фахом. А фах в нього там відкритих восів, ну це от просто була б находка для нашого підрозділу. Чесно, серце кров'ю обливалось, коли, коли віддавали такого, такого юніта, бо він реально був би в нашому підрозділі корисний.
Віддавати такого юніту.
Але то його свідомий вибір, то його бажання, він хотів до побратимів, і він там буде, я впевнений, буде набагато ефективніше, ніж в нас.
Як ти ставишся, коли приходять жінки молоді, там не дуже молоді, вони шукають певну професію, працевлаштування,
Ну, є суто жіночі професії, є не жіночі професії. Ну, військо – це взагалі дуже складна штука, і е, тут треба дивитись, наскільки людина вивезе чи не вивезе. До прикладу, я не зможу, як Оля Грабовська, бігати в бронежилеті, бо Олі, яка, до речі, служить нашому двісті, нашій бригаді в двісті десятому батальйоні, бо в Олі досвід е, багатьох лицарських турнірів, і там обладунки лицарські, вони важать сорок кілограмів, на відміну від бронежилета, який <laughs> важить чотирнадцять кілограмів. Тобто Оля себе комфортно почуває в бронежилеті. Я себе, ну, досі якби почуваю не дуже зручно, трошки важкувато. Тобто тут треба дивитись. Ну і знову ж таки, фінансисти, кухарі, ну чому б ні?
психологи?
Психологи, медики рівня батальйону, тобто, бо чому б, щоб це не була жінка? Абсолютно нормально, абсолютно адекватно. В нас строєвою завідує дівчинка Оля, взагалі гуру, умнічка, розумашка і більшого знавця от саме цих заковик. Те, що стосується військового законодавства, обліку і так далі, ну, я в своєму житті не зустрічав ні під час строкової служби, ні зараз. Так що,
Дякую тобі, успіхів в службі і в рекрутингу особливо.
дякую.